Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto Україна. І ось я показую, як ми встановили головний пристрій на системі Android на Toyota Land Cruiser 200 через ось таку перехідну рамочку. Через ось таку перехідну рамочку. Це йдеться мова про ту Toyota, де клімат, управління кліматом йде прямо з головного пристрою, з магнітоли. Тобто тут є і штатний підсилювач JBL, Harman Kardon, і тут є, ну, це повний фарш автомобіля. От, тому управління, зараз я показую вам відео, управління клімата ми зберегли. Ось, бачите, тут можна його побачити. Якщо я нажму на клімат, то клімат у нас висвічується на головному екрані. Я можу регулювати температуру, звісно, я можу регулювати мощність, звісно, я можу перейти на задній клімат, так само його додати. Ось, будь ласка, якщо це нам необхідно. Перейти на передній клімат. Далі, повтор кнопок, ось ви можете бачити, все це так само працює, підігрів скла, дуал-зони, все, фронтальний обдув, ну, тобто повністю все це працює. І, звичайно, якщо я буду ось ці кнопки, наприклад, якщо я перейду на аудіо або на головні настройки, то все переходить. Різке погашення звуку так само працює, карти Яндекс.Навігатор, ми зараз їх поміняємо на інші карти. Ну і головне меню у нас переходить на радіо. Радіо ми вирішили зберегти рідне штатне, тому покажу, як працюють штатні прибори. Тобто тут є шестидисковий ченджер. Якщо ми переходимо на клавішу, ви щойно могли побачити, зараз назад вийду, автомобіль. Ось, то ми маємо штатне меню. Це те, що до цього було в цьому автомобілі. Тобто Car SD, тобто це диски. CD Changer, ось сюди вставляється диск, ми його зберегли, диск буде працювати. Він вже працює. Ну, звук, звичайно, шикарний. Наступний трек.
This is the house that funk built.
Наступний трек, третій. Це що стосується CD Changer. Ну, не завжди люди слухають CD Changer. Дехто хоче послухати Car Radio, автомобільне радіо FM. Ось я вам покажу тепер, як працює рідне радіо. Це саме рідне радіо. Повторюсь, це радіо не Teyes, тому що радіо в Teyes виглядає ось таким чином. FM, де у нас зараз ось. Радіо Teyes виглядає ось таким чином. Воно так само працює, все якби, але ми його не підключали, тому що, ну, Teyes радіо, що таке Teyes радіо порівняно з радіо Toyota? Тому Людина переходить просто собі на настроєчки car, які ми виставимо зараз там, де потрібно, і вмикає радіо, те, яке в неї було рідне. Тут FM буде, ну, якби працювати достатньо серйозно і не буде ніяких помех, нічого такого. Ну, звісно, як ви бачите, управління кондиціонером. Я вже його вам показував, воно вмикається. Настройки годинника, це те, що є в Тойоті, і додатково тут обратний путь. Нічого такого немає. Ось Teyes магнітола CC3 2K, але зверніть увагу, ви вже, напевно, бачили, тут є напис такий, називається Обзор 360. Тобто Teyes ми поставили з круговим оглядом. Я зразу війду в нього і покажу вам, як працює круговий огляд в ось такій Тойоті. Круговий огляд, як ви бачите, ми зараз увімкнули з системою 2D. Ми можемо увімкнути системою 3D. Що таке 3D? Це коли ми можемо ось так брати пальчиком машинку, переміщати і дивитися, як нам краще під'їжджати до перешкоди. А що таке 2D? Це коли ми бачимо передню камеру в площині, тут підписано, що вона передня, і зверху автомобіль. Тобто, коли я вмикаю задню передачу, у мене автоматично вмикається вид з камери заднього огляду, динамічні лінії стають, і я все можу побачити. Ось коли я починаю крутити рулік, як ви можете бачити, лінії, динаміка лінії, вони в нас ось поворотні, і ми все бачимо, що нам необхідно. Ну, звичайно, цей круговий огляд, він пишущий, він працює як відеорегістратор додатково, якщо вставити, звісно, флешку в магнітолу. Переходимо на вид з передньої камери. Далі, що я можу ще вам показати? Я можу вам показати, якщо нам потрібно, ми під'їжджаємо до якоїсь перешкоди, ви можете подивитися вид з передньої камери, вид з задньої камери, вид з лівої камери, вид з правої камери і вид з обох камер. Тобто, ось, побачите, як повертаються колеса. Бачите? Видно, да? Колеса повиїжджали, все. Або, наприклад, кручу руль в іншому напрямку, колеса, звичайно, в нас показують в іншому напрямку. Тобто, ось так це виглядає. Це, що стосується кругового огляду, ну, достатньо класна, якісна фішка. <clears throat> Сама по собі магнітола достатньо швидкісна. Звичайно, з неї, з цього планшета так само звук іде через медіа, через аудіо. З планшета йде на магнітолу, і магнітола його рідна, штатна, переносить туди, куди нам необхідно. Ну, на динаміки, куди нам необхідно. Ось, заговорююсь, пробачте. Тому я зараз це продемонструю таким чином, що я включу вам відеофрагмент. Ось, наприклад. І покажу вам заодно, яка тут тепер картинка в автомобілі. До речі, кнопки на рулі. Кнопки на рулі, до речі, в нас, як ви бачите, працюють. І ця ручка гучності, все це працює. Тому якби повний фарш робіт, в принципі, виглядає класно і достатньо якісно. Кому сподобалось, звертайтесь, встановимо вам таку систему. В автомобілі просто тепер волшебство.